Десятки львів'ян кладуть квіти та лампадки на місце, де вчора невідомий поцілив у Ірину Фаріон. Нагадаємо, що від отриманих травм знана мовознавиця померла у лікарні. Для багатьох людей це була шокуюча новина, і вони досі не можуть до кінця в це повірити. Однак кажуть, що необхідно продовжувати справу Ірини Фаріон і будувати свідоме суспільство.
Я сьогодні спеціально пішла в книгарню і я купила Тютюнника, Ему Андрієвську, Багряного, Хвильового, Франка. І тепер я буду дотягувати те, що я за ці всі роки не дотягувала. І я всім бажаю. Ми занадто лояльні до російськомовних, до взагалі всього, що відбувається. І оці коментарі зараз в соцмережах там, ну, вона була така, як вона була. Ніхто не знає, яка вона була, в тому весь момент. Бо знають одиниці, хто вчився, хто її друзі, сім'я. А всі інші зробили собі враження з того, що показувало телебачення, з якихось обривок, чиїхось, ну, суджень. І це все, ну, ганьба, це все велика ганьба. І тепер ми будемо розказувати, от ходити на могилу будемо.
Нагадаємо, що замах відбувся вчора на вулиці Масарика, три. Попередньо відомо, що перед вбивством Ірина Фаріон чекала на таксі, щоб поїхати до доньки. Як повідомляють жильці, протягом щонайменше тижня помічали на подвір'ї багатоквартирного будинку невідомого хлопця, який наразі є головним підозрюваним у цій справі. Також правоохоронці та працівники С Б У продовжують працювати над встановленням деталей цієї події.
На даний момент у нас є вже кілька версій. Основна, основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Є в нас деяка вже інформація щодо скоєння цього злочину, щодо виконавця цього злочину, але поки що ми будемо мовчати про, про це, тому що перевіряються всі версії і ті комплекс заходів оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, по місцю відходу, можливо, злочинця, вони зараз ретельно перевіряються.
Додамо, що парастас за Іриною Фаріон розпочнеться завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. А вже в понеділок о чотирнадцятій розпочнеться чин похорону у цьому ж храмі. Поховають Ірину Фаріон на Личаківському кладовищі на Центральній алеї.